В нашем музее уже второй год существует мастерская, где мы э, обучаем различным видам народного творчества. Э, Рассказываем нашим посетителям о традициях, об обычаях. Вот перед праздником Пасхи у нас открывается школа писанкарства, где мы учим всех наших посетителей, желающих э, написанию писанки-вощанки.
Існує багато технік вироблення писанки. Найпоширенішим є восковий метод декорування яйця за допомогою писачка. Саме таку техніку ми будемо використовувати. Писанки декорують за допомогою писачка, воском та фарбою. Спочатку яйце за допомогою олівця треба поділити на чотири рівних частини. В кожній частині зробити малюнки.
В положении руки уперты о стол, вы держите в одной руке карандаш, а яйцо прокручиваете. И тогда у вас линия будет ложиться более правильно.
Потім за допомогою писачка треба нанести віск по контуру малюнка. Писачок нагріваємо за допомогою свічки та набираємо віск.
Мы нагреваем, потом макаем.
Розписане воском яйце фарбуємо. Спочатку зануримо його у світлу фарбу, потім в темну. Частина яйця, яка вкрита віском, залишиться білою. Потім знімаємо віск за допомогою свічки. Ось таким чином, за допомогою ось такого саморобного писачка, майстрині сто років тому розписували писанки за допомогою воску та фарби.